Ранок вдома триває, і зараз тема, яка в українському суспільстві під час Великої війни стала тригером соціального конфлікту. Це українці, які виїхали за кордон.
Хтось заздрить, хтось засуджує, а хтось щиро співчуває, адже є українці, яким просто нема куди повертатися. Ні житла, ні роботи. Наш наступний герой ніколи поганого слова не казав про тих, хто виїхав.
Він бізнесмен, тому без зайвих слів почав діяти. Щоб повернути своїх земляків додому, він запропонував їм хорошу роботу на своєму новому підприємстві – швейній фабриці, яку відкрив під час Великої війни.
Коли відшивали воєнну форму, саме страшніше було це, коли хлопці бігають городами, додому міряють костюми, от, воєнні, а під окном машини пушки возять.
Під час окупації Мени, що на Чернігівщині, Василю Кондакову вдалося відшити п'ятсот комплектів одягу для військових. А нині бізнесмен керує власною фабрикою і надає робочі місця українцям, які повертаються з-за кордону.
Основа всього – це є повернути людей з-за кордону, бо треба це робити швидко, от, щоб люди там не прижилися, бо ми тіряємо країну. От, якщо не буде тут людей, то от, а хто як не ми? От, підприємці можуть це зробити.
п'ятдесятирічний мешканець міста Мена понад три десятиліття розвиває власний торговельний бізнес.
Маємо власні магазини, в яких реалізую, ну, в основному це будівельні магазини, це трикотажні вироби, постільна білизна.
Коли Росія розпочала велику війну, а Мена потрапило в окупацію, магазини припинили свою роботу. Василеві доньки та онуки евакуювалися за кордон, а він з дружиною залишився в місті.
Нам треба було знаходитися на, на місці, бо і мали тут і бізнес у місті, і люди у нас працювали, які залишилися тут в місті. От, оставити їх без роботи теж не можна було цих людей. От, і почав займатися шити.
Василь взяв швейну машинку, знайшов тканину та фурнітуру і просто вдома почав онлайн вчитися шити. Це було дуже непросто, пригадує чоловік.
Найскладніше було це навчитися робити моделі, навчитися робити лікала. Оце купа лікал, це, це у нас один костюм, один піджак. Цей піджак один состоїть із отакої кількості деталей. І оце все треба було цією шаблею, такою лінійкою закройщика, навчитися робити лікала на вироби.
Спочатку чоловік допоміг українським воїнам, відшив для них п'ятсот комплектів одягу.
У мене машинка стояла біля вікна вдома. От, і був вид на центральну дорогу. От. І оце сижу, шию воєнні штани, а по дорозі їдуть е, танки ворожі. От.
Ой, думаю, господи, хай їдуть, а нам треба одіти наших воєнних. Так хотілося шити, е, що спать боявся. Я посплю, це п'ять-шість часов випаде із життя, а треба шити, бо велика потреба була в цьому.
Коли одягнув військових, почав допомагати цивільним, які тікали з Чернігова.
А люди виїжджали без нічого. Ні постільної білизни не було, ні одіться, нічого не було. І це треба було його після воєнної форми. Я взяв одну вже людину, щоб вона мені допомагала. Тоді взяв ще одну людину, щоб допомагала. І ми почали обшивати постільну білизну, бо була дуже велика потреба.
Все це Василь робив абсолютно безкоштовно, використовуючи власний ресурс та заощадження. Коли місто звільнили і люди почали повертатися додому, чоловік вирішив реанімувати старий бізнес і створити новий швейний.
Я бачу, що треба, треба шити, бо треба наповнювати свої магазини, ну, от, і потреба є в цьому на ринку. От, і зразу зародилася така ідея знайти приміщення, от, зробити ремонт в цьому приміщенні. Ми його вже приміщення приобрели, вже робили ремонт, вже стягували якусь, якесь обладнання. От, коли з'явилася можливість отримати ще й грант.
Підприємець подав свій проєкт на американську грантову програму PEARL і отримав двадцять п'ять тисяч доларів на розвиток.
На цей грант ми закупили професійне вже обладнання, закупили вишивальне обладнання. І так от у нас почало, от, почали набирати людей. На сьогоднішній день вже працює майже вісім чоловік, це оформлених. От. І отак кожен місяць ми приймаємо по людині. От, кожен місяць так трошки у нас розвивається, розвивається це підприємство.
Чоловік повертає з-за кордону своїх співробітників, оплачує їм курси шиття і надає роботу, щоб розвивати і розширювати український бізнес. Додому також повернулися доньки Василя, які допомагають батькові створювати нову продукцію.
Підшиваємо ми жилети. От, жилети всі у нас йдуть на флісовій, на флісовому подкладі. От. Відшиваємо жіночі, чоловічі, з капюшонами, без капюшонів. От. Такі у нас жилети відшиваємо. Спортивні костюми. От. Спортивні костюми літні, зимові. От. Відшиваємо ми Худі такі. От. Відшиваємо ми е, рубашки от, флісові. От. Відшиваємо е, робочий одяг. От, такий от робочий одяг. Відшиваємо е, піжами, постільну білизну. От, такі піжами у нас.
Василь дуже тішиться, що спромігся налагодити бізнес у непрості для країни часи і впевнений, що разом з такою командою зможе завоювати не тільки український, а й закордонний ринок.